Думи мої, думи мої. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще може й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину. Думи мої, думи мої. Лихо мені з вами. Наша Тамара Марія, отаман завзятий, зібрав хлопців та й поїхав по морю гуляти. Зібрав хлопців та й поїхав по морю гуляти. Ой, по морю погуляти, слави добувати, із турецької неволі братів визволяти.
Ой, я крикнув Гамалія,
Брати, будем жити!
Будем, будем вино пити, яничара бити. Слава тобі, Гамаліє, на всю Україну,
На всю Україну!
що не дав ти запорожцям, згинуть на чужині, що не дав ти запорожцям, згинуть на чужині.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче за сокою, пливе човен по Дунаю один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє. Хто спинить? Рибалоньки на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло. Погралися гори хвилі, і скипок не стало. Недовгий шлях, як човнові до синього моря, сиротині на чужину, а там і до горя. Пограються добрі люди, як холодні хвилі. Потім собі подивляться, як сирота плаче. Потім спитай, де сирота. Не чув і не бачив.
Заграйте, бандури, на всю Україну, складаючи шану величному сину. Душа його пісня живе, не заснула, поезія доля, що славу здобула.
Дзвени, моя бандуро, над гори і ліси, нехай кобзар почує дитячі голоси.
Ми Тараса любимо, він у нашім серці, він із нами поруч йде у майбуття. Невмирущий генію, сину України, з нами ти навіки на усе життя.
Дай, Тарасе, нам силу, дай, Тарасе, снаги, щоб ми духом зміцніли і піднятись змогли.
Щоб у кожну оселю тихо радість прийшла, щоб уже закінчилась ця проклята війна.
Дай нам силу усе подолати, дай нам сили перемогти. Тебе благають діти й мати, спаси нас, Господи, спаси.
Не вмре ніколи Україна і не здолає ворог нас, бо вічна пісня солов'їна, бо невмирущий є Тарас.
Тарасе наш, до світла волі, ти завжди кликав нас іти. Нехай усе, нехай у всесвіті зоріє твоє ім'я на всі світи.
Який потрібно мати в душі безсмертний цвіт, щоб хвилювати людство і через сотню літ.
Ти живий, кобзар, і пісні твої лунають по світу, і тобі, кобзар, зносять слави дар твої вільні онуки і діти.
Яким зарядом треба наснажити слова, щоб пісня й сьогодні звучала як нова.
Співуча воля – доля України, любов твоя і радість, і жалі. Тарасе, чуєш, пісні України дзвенять на бандурах у нашому селі.
Не вмре повік твоє святе ім'я, йому, як сонцю, вічно променіти, і пісня, зроджена твоя, мов океан, розбурханий гриміти.
Тарасе наш кобзарю, всюди приходиш нині ти як свій, тебе вітають люди на всій Україні моїй.
Заповів Тарасе ти Україну берегти, згуртуватись нам пора, ми нащадки Кобзаря.
Покоління покоління про тебе розкаже, і твоя, кобзарю, слава не умре, не поляже.